Нові правила щодо опікунів для міжнародних учнів бордингових шкіл у Великій Британії, які вступають в силу вже у травні цього року. Опікуном може бути лише громадянин Британії або людина з постійною посвідкою на проживання. Тобто українці, які мешкають тут за українськими схемами, не можуть бути опікунами. Це повинна бути особа вісімнадцять плюс і обов'язково, яка має статус Settled. Всі інші пункти, які можуть вимагати школи, наприклад, двадцять п'ять плюс або певна близькість до школи, вони не є законними. У нас є україномовні опікуни, які надають ці послуги українським родинам у Великій Британії і повністю розуміють увесь процес бордингу. Ми допомагаємо знайти опікунів для шкіл у будь-якій локації у Великій Британії, і ми відштовхуємося від того, що родина має право обирати опікунів на свій власний розсуд, а не тих, яких їм інколи нав'язує навчальний заклад. Ми також маємо послугу опікунства студентам, які вступають до В Н З Великої Британії, але яким ще не виповнилося вісімнадцять років. Ми дуже рекомендуємо купити цю послугу, ніж потім мати несподівані неприємності від своєї дитини.